Щоб нам знову за клеєм не бігали.
Та, ти мене правильно розумієш.
Нас заходить чи ні? Ну, зачекаємо.
То є жах.
Хлопці, не провокуйте, не робіть поступки ті, які робили ваші бандюковичі попередники. Станьте людьми!
Що ми чекаємо?
Я 2 тижні бігаю, люди всі документи з генеральної, я не можу сюди зайти. Зайти. Мене туди ганяють.
Всі зразу за один раз.
А чому 2 тижні я не можу зайти сюди? 2 тижні я просто і тут, і на громадську приймальню. Мене ніхто не пускає. Пан Брежнев мав приймати в який день?
Ми від громадської спілки «Народовладдя», це є більше 22 громадських організацій міста Львова, хочемо висловити у зв'язку з, в тому числі, сьогоднішніми справами, у зв'язку з іншими речами, ми хочемо висловити недовіру прокурору області, пану Гуралю. Ми вимагаємо громадської люстрації пана Гураля у зв'язку з тим, що він був причетний до найвищого керівництва Генеральної прокуратури, до пана Пшонки, колишнього генерального прокурора, до Блажівського, його заступника. Тобто це є людина, яка була причетна до верхніх найвищих керівних посад у прокуратурі України під час правління Януковича. Потрібно ставити питання на те, щоб така людина просто, ну, по своїй совісті, по правді, щоб вона просто звільнила цю посаду, там, дала можливість іншій людині працювати. Тій людині, до якої буде відновлена довіра громадськості. Пан Гураль сьогодні є на роботі?
Прошу.
Він обласний прокурор.
Значить, сьогодні по плану у нас мав бути прийом прокурора області, але ніхто вчора нас не зголосився.
Так.
У нас є відповідна служба по прийому громадян, жодної заявки на прийом не відбулося.
А за скільки часу наперед треба записуватися? Якщо я тиждень в громадській приймальні бігаю, прошу, сваруся, як сьогодні, захрип, і ніхто ні разу мене не записав, на яку годину. Я з 10 до 1 тут просився, плакав, сварився з дівчатами в громадській приймальні. Мене цілий день футболили, я на другий день знову прибіг, і знову я не попав до нікого на прийом.
Він робить все, щоб заблокувати свій прийом, який мав бути сьогодні. Тобто якимись технічними засобами, технічними уловками, різними відмовками людина не змогла зареєструватися до нього на прийом. Це говорить про те, що прокурор не йде на контакт з громадськістю. Крім того, наскільки нам відомо, його нема. Чому його нема? Я думаю, що йому прекрасно було відомо про те, що сьогодні прийде велика кількість людей.
Цілий день його не було! Чому Його не було?
Прокурора, будь ласка, викликай!
А я тиждень чекав, щоб він мене прийняв.